Привіт усім! Сьогодні поговоримо про південну частину села Бузинове, так звану Колонію. Колонія, історія і мешканці. Колонія була невеликою. Починалася вона з дому Юрія Порошенка, дідуся Наталії Кобевко. Зараз там живе Євдокія Кубата. Простягалася до будинку Віри Голтви. З обох боків були хатки кріпаків. У центрі села на території колонії діяв колгосп 11-річчя Жовтня, яким керував Леонід Дмитрович Іванов. Торгівля та інфраструктура. Там, де сьогодні живе Віктор Бессмільний і колись Віктор Єрошевський з прибудовою, працював магазин. На місці сучасних гаражів, де зберігалися запчастини, колись була двоповерхова казарма з підвалами, які вели під Архангело-Михайлівську церкву. Промислові згадки. Південніше від будинку культури знаходився ЗАВ-40. Там, де нині склад і розміщувалась пилорама, було так зване німецьке помешкання. У ньому збирали зерно. Це місце називали Голубінка. Культурна спадщина. Вище молочного блоку розташовувалося єврейське кладовище. Людські історії. Після дому Анатолія Шаманського величезна порожня площа. Там Лукія Іпатівна Дерев'янко ще дитиною випасала свиней. Згодом сюди перебралися переселенці, почали зводити нові будинки. Підсумки. Колонія в Бузиновому – це не просто точка на карті, а історія села, що з роками перетворюється на спогади поколінь про людей, працівників колгоспу, магазин, церкву і давні кладовища. Дякую, що ви були зі мною. Якщо вам сподобалося, підписуйтесь на канал. Це допомагає, щоб відео побачило більше людей та відкрило нові відтінки життя нашого села. До нових зустрічей на каналі!